Всім привіт.
Добрий день. Вітаємо вас з закінченням школи лекторів. Е, Скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє саме з цим проєктом?
Ну, дякую за привітання. Дійсно, я закінчив школу лекторів в Міжнародній школі власників бізнесу. Я вже писав в своїх відгуках і хочу ще раз сказати, я думав, що це буде як прогулянка. Я думав, що я багато всього знаю в цьому процесі. І коли ми почали вчитися, нас почали тренувати, показувати, що нам треба робити, як спілкуватися з публікою, для того, щоб донести ту інформацію, яку необхідно, я зрозумів, що це важка робота. Сім днів просто пролетіло в один момент. Тому я знаю, що ми добре відпрацювали, не лише я, а ті е, учасники цієї школи. І ми дійсно отримали класний досвід і можливості зараз читати е, лекції на високих світових стандартах. І я думаю, що продуктивність наша буде дуже висока. Да, дякую, дуже класно.
Клас.
Супер. А планую я зараз разом з школою власників бізнесу проводити семінари і навчання. Подивимося, як там з часом у нас буде. Але те, що я буду працювати разом з Висоцьким консалтом, це однозначно. І найближчим часом буде презентація першого мого семінару, як вже лектора, колеги, колегу власників бізнесів Висоцький консалтинг. Да, точно таке буде.
Ну, супер, класс. В соцсетях э, ходят разные сплетни по поводу Sky Park, о том, что это не совсем ваша идея. Насколько это достоверная информация и как вы на это реагируете?
Класно. А чому саме це питання вас турбує?
Ну, очень многие знакомые, те, которые уже были в Sky Park и знают о том, что у вас есть эти парки, это ваша идея, звонят и спрашивают, говорят: о, тут как бы не совсем так все, проясните ситуацию.
А, дуже добре. Ну, раз про людину говорить, значить вона ще жива. Якщо цей хтось запустив якийсь шум, це нормально. Давайте я все по порядку розкажу. Взагалі, як виникла ідея? Дійсно, в якомусь там році я поїхав до Естонії і побачив невелику територію, там, здається, тисяча двісті квадратних метрів територія, де були батути. Дійсно, туди приходили люди, дійсно там були зроблені кімнатки, мікроволновка стояла, ти платиш за оренду, приходиш своїми пластиковими стаканами, своєю їжею, там це як спортивний такий напрямок був. Там проводили якісь дні народження така, також, але це не спеціалізований процес був. Там не було ні кухні, ні для дітей, нічого. Я, побачивши цю ідею, почав шукати в інтернет. Мало того, я поїхав потім в Америку, знайшов звідки туди в Естонію це знайшли, познайомився з тим головою федерації От хто саме займався цим. В Америці взагалі це як вид спорту. І там люди платять абонементи і ходять, тренуються. Е, ну, ця ідея, е, я сів опрацював її, мені сподобалось більше, щоб створити якесь активне дозвілля для дітей. Не лише спорт, а й можливість перебування дітей. Тому я цю ідею е, розглянув, сів, доопрацював, і що я зробив тут? Перша ситуація. Я зробив безкоштовний вхід для батьків, тому ідея була, щоб батьки дивилися за своїми дітьми. Адаптував цю систему дійсно до святкування днів народжень і зробили ми кімнати, оформлені нормально під святкування днів народжень. Що е, дитина, яка хоче святкувати свій день народження, е, має можливість обрати ту кімнату, яка підходить. Но враховуючи те, що безкоштовний вхід, то свято може бути класне для дитини. Чому? Е, тому що скрізь платять дорослі за вхід.
Мгм.
І батькам зовсім, ну, будемо казати, фінансово не зовсім цікаво запрошувати велику кількість дорослих людей, тому що за кожного треба заплатити велику суму грошей або за кімнату заплатити гроші за оренду якогось періоду часу. Тому, зробивши те, що безкоштовний вхід батькам, тепер батьки можуть заплати, за, запросити хресних батьків, дідушку, бабушку, знайомих тими, кому імениннику комфортно, для того, щоб створити атмосферу свята для дитини. Ну, наступна логіка – це те, що якщо ми запросили гостей, то треба їх чимось накормити. Я розумів, що той формат абсолютно не підходить. Тому формат Sky Park – це повний набір е, напрямків харчування. Тут є і перші блюда у нас, і другі блюда, і суші, е, і піца є, і стейки. Ми пропагуємо, до речі, здорове харчування, це все на вогні. Тому що саме шкідливе в м'ясі – це холестерин, а тут жироприйомник, це аргентинський гриль, і жир стікає м'ясо, е, воно абсолютно мало шкідливе для дитини. І сьогодні дуже багато батьків, які люблять своїх дітей, на це звертають досить серйозну увагу. Наступне, що зробив? Я розширив велику асортиментну базу е, атракціонів, де дитина може собі перебувати з одного атракціону на інше, не йти до батьків і не брати додаткові гроші. Це досить незручно і постійно смикати своїх батьків з того приводу. Наступне, що я зробив? Я зробив інші батути, я їх вдосконалив, і е, певні речі, які вдосконалені з моєї сторони, бачу, вже навіть американцями використовуються. Тому що було цікаво і нормально для тих, хто перебуває на батути. Вони не лише горизонтальні, не лише з боковими батутами, але там вже є певні е, Висоти підняті для того, щоб було цікаво для дитини. Наступне, що я зробив, я побачив, що дорослі діти і просто дорослі, якщо пригають на батутах, можуть певні якісь питання, незручність для маленьких дітей. Тому абсолютно зроблена маленька зона для маленьких дітей до шести років. Це окрема територія, величезна територія, облаштована всіма можливостями для того, щоб мама з маленькою дитиною могла нормально побавитись, провести час, щоб це було дитині цікаво. На каруселях, на столиках там, і спеціально облаштовані місця, щоб батьки, мами, тата могли чекати свою дитину, коли вона бавиться. Тому я зробив цілий комплекс. Добавили ще тарзанки, добавили щасливчик, добавив пушки, добавив все те, що чим можуть сьогодні користуватися діти. Тому я вам хочу казати, що люди мають право говорити, тому що Бог їм дав те, що чим вони можуть це говорити. Е, знаєте, є такий класний анекдот, каже, коли дідушка приходить сімдесят п'ять років до доктора, каже: доктор, хочу сходити до дівчат, але вже не можу, зробіть щось. Доктор каже: ну знаєте, ви вже прожили період часу, що вже трошки треба відпочивати. А, до, е, а цей дідушка каже: ну як же ж так, в мене сусід, якому вісімдесят два роки, і каже, що він ще два рази на тиждень до дівчат ходить. А цей доктор сидить і думає, каже, а хто вам заважає це говорити? Ну це нормально, що люди говорять, все нормально. Я можу сказати, що те, що я зробив, я розказав, що я його зробив, ви можете точно це перевірити і побачити. Не проблема абсолютно. Я за все, що я кажу, я точно відповідаю. І мало того, я торгівельну марку Sky Park, так, вона є в Талліні так само Sky Park, але попередньо ця марка з'явилася в Сполучених Штатах, де формували ці спортивні об'єкти для е, тренування. Тому я побачив, що ніде в Європі вона не запатентована. Я цю марку запатентував в двадцяти двох країнах Європи, пострадянського простору, як моя торгівельна марка. Тому тут все правильно абсолютно.
О, супер. А скажите, пожалуйста, говорят, что у вас в этом бизнесе были партнеры. И вот что-то там, какая-то история.
Да. Е, були. Да, окей.
Да.
Давайте я вам тако розкажу. Якщо були, то де вони ділися? Е, до сьогоднішнього дня е, в бізнесі моєму, в нових е, парках є в мене партнери, а в тих, що я зробив, я єдиний власник, і це може свідчити, е, свідчити документи реєстрації. І парк я сам відкривав на моєму об'єкті, в приміщенні, яке мені належить, і е, тоді точно не в мене не було ніяких об'єктів. Я вам хочу сказати, що багато людей знаходиться, які кажуть, що вони являються інвесторами моїми.
Е, що вони мають якусь долю. Ну, знову я кажу, хто заважає говорити? Нехай говорить. Ну, можливо, цим люди піднімуть собі авторитет. Я хочу відповідально сказати, що е, я відкрив чотири парки на сьогоднішній день. Перший парк у Хмельницькому, відкритий три роки назад, першого вересня. Наступний парк через рік я відкрив у Львові. Там в мене було по тому парку ще партнер, яка володіла сорока процентами дольової участі в цьому парку. Ну так сталося, що взаємними домовленостями я продав той Sky Park, і зараз той Sky Park е, зробив ребрендинг.
Мгм.
Але відкривав той парк я. І я туди впровадив інструменти управління, тому, можливо, завдячуючи цим інструментам управління, тій технології, яку я навчив, сьогодні цей парк знаходиться е, на плаву. Там класні люди, супер підібрані люди за тою системою і методикою, яку я підбирав. Ну, принаймні, топи точно на сьогоднішній день працюють і продуктивно, і класно. І я їх вчив тому. І там теж повністю вся система, як в Sky Park у Хмельницькому. Наступний парк я відкрив в Києві, на Закревську вулицю. Теж вона має однакову систему, однакові атракціони, однаково це є система, яка дає можливість дати людям отримати те, заради чого вони прийшли. І наша ціль – це здорові і щасливі діти та задоволені батьки. Тут нема мови. І ось двадцять п'ятого числа відкритий парк наступний, це Одеса, класний теж парк. Ем, в цьому парку і в Одеському, і у Київському є в мене так само інвестори, е, які, з якими ми поспілкувалися, і вони е, ну, стали співвласниками цього Sky Park. Тут точно є. А в Хмельницькому абсолютно в мене не було нікого як співвласника. І, ну, в принципі, якщо вже пішло питання для того, щоб я з вами розмовляв, є реєстраційний документ. Ну, отака от штука. Тому ця ідея класна, то, що там розказують, і нормально.
Добре.
Ми будемо далі розвивати. Зараз я планую відкрити за півтора місяця, вже укладена угода, і ми приступаємо до ремонтних робіт в Ніколаєві. Теж дуже чудове місце, класні люди, з якими я поспілкувався, ми узгодили нашу співпрацю. Так само в партнерських відносинах в Полтаві зараз відкриваємо. Ну і ще декілька місць, про які я пізніше, напевно, ще розкажу. Так що всім хочу сказати, якщо у вашої дитини є день народження, то вам лише тоді в Sky Park. Ми вас чекаємо і запрошуємо. Удачі!
Дякую.
Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к тому, что ваш бизнес копируют? Ну, присваивают.
Давайте я вам хочу одну штуку сказати. Дивіться, якщо класно щось, то точно хочуть мати це. Тому це вже свідчить про те, що все те, що ми робимо, воно ефективне і правильне на ринку. Воно приносить результат. Але я вам одне, єдине, що хочу сказати, я приведу приклад однієї торгівельної марки. Скільки би не копіювали Макдональдс, ніколи ні при яких обставинах не буде Макдональдса. Це все, все рівно плагіат. Люди можуть бачити зовні, люди навіть можуть розуміти систему, але дух, який постановщик цілі туди вніс, його замінити неможливо. Тому копія, вона завжди копія. Якщо людям це цікаво копіювати, нехай копіюють, не проблема ніяка. Но це точно не є оригінал. Тому, коли ви обираєте парк, я вас всіх запрошую, ходіть в оригінал. Вони правильні, нормальні. Тому що буде певна асоціація. Sky Park – це оригінал.
Дякую.